Всім привіт! Сьогодні, як завжди, телевізійний проєкт «Подружки», і ми готові ділитись з вами новим цікавим випуском.
Розкажемо вам про круту колаборацію, очевидцями якої стали наші телеведучі.
А саме мова йдеться про співпрацю благодійного конкурсу краси Miss Beauty of Ukraine та гравців футбольної команди «Ruh Media Team».
Нашій чарівній журналістці Маріані Фаєр з Ужгорода вдалося поспілкуватись з відомим українським футболістом Миколою Морозюком.
Маріана задала кілька незручних запитань Миколі Морозенкові. Тож, сподіваємось, відомий футболіст витримав ті моменти і не покинув інтерв'ю раніше задуманого.
Мої вітання, друзі! Мене звуть Маріанна Фер, і я одна із співведучих національного конкурсу краси Miss Beauty of Ukraine. Конкурс має благодійний характер. Також з оргкомітетом конкурсу співпрацює Ruh Media Team. Тому не дивно, чому тут, в Emily Resort Spa, під час зйомки промо-ролику я записую персональне інтерв'ю з колишнім українським футболістом, гравцем за збірну України та майстром спорту Миколою Морозюком. Вітання, Миколо, рада познайомитись. Давайте спершу поговоримо про те, що означає для конкурсу Miss Beauty of Ukraine отримати співпрацю з Ruh Media Team. От з вашої точки зору, якщо є можливість, окресліть це в трьох тезах.
Це популяризація спорту, краси, молодості, такої ефекту нестримності. Це особливо якісь мої такі враження. Це круто.
Конкурс має мету благодійності. Це зараз актуально, в Україні війна. Ви як чоловік, як футболіст, от як ви особисто вкладаєтесь в нашу перемогу над ворогом?
Перш за все, я як чоловік, як колишній спортсмен, і знаходжу місце, де можу бути максимально ефективним на сьогоднішній день. Тобто ми приймаємо дуже часто приймаємо участь і створюємо футбольні матчі, і в яких є збір коштів на різні потреби, як для воїнів ЗСУ, так і для людей, для діток, для постраждалих і так далі. Також є особисто і мої якісь вклади, які я не Особисто моя така думка, не зовсім афішую, але багато в яких напрямках по своїй можливості.
Ви є яскравим прикладом для багатьох починаючих, але й водночас, що до вас є певні розбіжності у думках засобів масової інформації, тобто ЗМІ. З аналізом телеканалу «Голасо» Микола Морозюк – це талант, якого зруйнували тусовки. Конкурс краси у багатьох радше асоціюється з тусовкою, ніж зі збором коштів для наших захисників, зі змогою надати світові представницю від України, яка б могла вкотре заявити, що в Україні коїться терор, і це свого роду інформаційна політика. Чи є якісь побоювання, що вас знову захейтять або почнуть говорити про вас як про тусовщика? От хочу почути судження щодо цього від вас.
Можливо, в моєму житті були частково тусовки і так далі, але, в принципі, якщо моє ім'я, так моя фамілія асоціюється тільки лише з тим, це трошки мене засмучує. Я не думаю, що це саме буде якось відіграється на таких подіях, як конкурс краси і в загальному. Зараз в мене, я не думаю, що в мене репутація якогось гуляки. Це особлива думка конкретного каналу і, в принципі, як вона мені не зовсім і цікавить.
І наостанок ваш ідеал жінки. Це більше про внутрішнє, чи це вже про зовнішність, про те, як вона виглядає, те, як себе презентує?
<laughs> У мене є певний досвід особистого життя. Зараз, на даний момент, я, напевно, не можу відійти, не можу сказати від зовнішності, я, напевно, ніколи не відійду, але зараз трошки критерії, можливо, інші, і вибір мій на майбутнє, я думаю, також буде інший. Це трошки глибше. Не можу сказати, що в мене були погані якісь в колишньому досвіди, але зараз, можливо, з певним часом я буду дивитися на інші речі.
Угу. Що ж, вдячна вам за спілкування. А вам, любі глядачі, нагадую, краса врятує світ. А особливо з допомогою оргкомітету конкурсу краси Miss Beauty of Ukraine. Це суттєва підтримка і допомога. З вами була Маріанна Феєр.
Наш телевізійний проєкт має за честь бути частинкою цього неймовірного дійства.
Саме тому хочемо подякувати організатору заходу Святославу Лозинському за цю змогу.
Кожна учасниця по-своєму особлива і просто неймовірна красуня. І це, безперечно, доводить те, що дівчата з України найгарніші.
Як і футболісти, тож про що комунікували наші колеги, зараз і побачимо. Увага на екран!
Як правильно знайти ключ і підхід до кожної з учасниць події?
Напевно, треба просто зібрати команду професіоналів, які кожен професіонал в своїй сфері. Наприклад, з дівчатами працює велика команда, з дівчатами працюють хореографи, режисери-постановники, координатори, які їх навчають, які їм допомагають, які їх такі їхні наставники. Ось. І кожен професіонал своєї справи. Кожна людина має робити те, що вона вміє. Наприклад, якщо я організатор, я організовую саме проект в цілому, а до учасниць це має бути особливий підхід. І особливий підхід мають особливі професіонали, такі як режисери-постановники, такі як координатори, хореографи, які проводять найбільше часу з ними. Тому, а в нас ці люди професіонали, все гаразд, вони ладять з ними, навчають їх, і 25 квітня на сцені ви побачите, так би мовити, фінальне шоу, що вони навчилися, що дівчатка навчились за цих 2 місяці підготовки, тому буде гарно.
Конкурс – це завжди про когось кращого та того, кого перемогли. Подейкують, що для виграшу у конкурсі краси не обов'язково мати високі навички комунікації. Чи згідні ви з цим?
В нас, я вам так скажу, в нас це конкурс краси, і тут дуже багато аспектів, щоб перемогти. Тут не тільки потрібно мати високі навички комунікації, тут потрібно мати плюс-мінус високий зріст, бути красивою, бути розумною, бути ерудованою, робити добрі справи і бути доброю людиною. Ось, тому тут дуже багато аспектів, і тільки високі навички комунікації, я думаю, що не допоможуть, щоб перемогти в тому конкурсі.
Як розумію, така колаборація вперше відбувається. Який кінцевий результат ця співпраця має уособлювати?
Кінцевий результат, взагалі для чого ця колаборація? Я вже казав, для популяризації футболу серед жінок в Україні. І тим самим ця колаборація для того, щоб привлекти увагу до нашого благодійного проєкту. Тому що в Ruh Media Team дуже багато публічних людей, за якими слідкують українці, і тим самим ми хочемо донести ідею нашого проєкту, щоб на наш проєкт прийшли люди, відвідали фінал, і тим самим у нас буде відбуватися благодійний аукціон, що приймали участь в благодійних аукціонах і допомагали нашим військовим Збройним силам і допомагали діткам поранених наших бійців.
А як ви вважаєте, чи можуть учасниці конкурсу краси зробити команду футбольну?
Класна ідея, насправді. Я думаю, це би було круто. Це крутий би був experience і дуже радий, що ми співпрацюємо цього разу з футбольним клубом «Рух», саме з «Ruh Media Team». Я думаю, що керівництву клубу, напевно, сподобається така ідея, і ми будемо пропонувати таку ідею. Насправді, футбольна команда жіноча, а саме з вихованок конкурсів краси цікаво. Ну, в майбутньому, можливо, таке і станеться, ми тільки за.
А чому ви раді, що ви з Ruh Media Team ну, разом?
Дивіться, я вже це відповідав на це питання. Чому саме ми створили цю колаборацію? Тому що, поясню, футбол, він взагалі вважається футболом, спортом для чоловіків, але тим самим зараз така тенденція, що дуже багато дівчат, жінок, є і футбольні команди жіночі. Жінки дотичні до футболу в плані, навіть в плані там масажистів, в плані тренерів. Жінки тренують чоловічі команди, роблять жіночі команди. Плюс тележурналісти, дуже багато дівчат там з конкурсів краси також беруть футбольні команди як журналістки. Тому це круто, і я вважаю, що тим самим ми цією колаборацією ми популяризуємо футбол саме для жінок в нашій Україні.
А ну, стали більше жіночі команди чи чоловічі?
Ну, звичайно, завжди буде. Ну, що би ми не робили спокон віків, футбол <laughs> вважається таким чоловічим спортом. Тому що я сам займався футболом професійно, я знаю, наскільки це травмоопасно, наскільки важко це все. І насправді я вам скажу так, я би свою дитину ніколи, доню майбутню, я би ніколи не віддав на футбол, але є такі дівчата, кому це подобається. І це дуже класно, тому що це спорт, це здоров'я, і я тільки за, щоб в майбутньому були жіночі команди. Але яких більше зараз? Ну, звичайно, що чоловічих команд більше. Футбол, жіночий у нас футбол не настільки популярний в Україні, як, наприклад, там в Франції, в Англії, в Америці. Вони є чемпіонами світу якраз з футболу жіночого. Тому, але в майбутньому, можливо, Україна теж стане чемпіоном світу, і в нас буде дуже відомий цей вид спорту, саме жіночий футбол.
Часто дівчата долучаються до конкурсу через свою невпевненість. А як було саме у вашому випадку?
Ну, насправді на конкурсі я б не сказала, що на всі 100% можна перебороти невпевненість. Ти маєш туди йти і розуміти, що конкуренція дуже велика, дуже-дуже, тому що всі дівчата дуже красиві і насправді в загальному українки просто неймовірні. Тому я йшла перемагати, в мене це вийшло. Головне впевненість, так, але це важливо йти такою. Йти, говорити так, в мене все вийде, Я не здамся до останнього, а якщо і здамся, то нічого. <laughs> Наступного разу повезе.
Зрозуміло, чудово. Наступне питання. Чи є справжня дружба між конкурсантками? А якщо є, то чому?
Насправді на нашому конкурсі є, навіть цього року дівчата дуже сильно подружилися між собою. От я слухала за конкурси інші, там ламають каблуки, прям скандали. А в нас насправді так, дуже багато один одного підтримують, якщо треба допомогти, щось там подати, тільки за. Так, звісно, відчувається конкуренція, що от, ну, є такі, що от зараз буде напруга, після конкурсу не знати, як ви будете спілкуватися, але є й справжні, от, знаходяться.
Угу.
У мене є друзі, яких я знайшла заради конкурсу.
Так, зрозуміло. Що є неприйнятним для вас для підготовки до конкурсу?
Що я... Ну, має перше бути чергу спорт, але навіть немає якихось таких факторів, які можуть бути неприйнятними насправді.
Угу.
Звісно, гульбанити це ненормально і просто так, тому так якихось точних. Ну, правильне харчування має бути, слідкувати за собою, догляд постійний. Ну, це і в буденності повинно бути.
Зрозуміло. І наостанок ваша мета участі.
Мета відкрити щось для себе нове, перейти якісь свої, можливо, границі, розвиватися у цій сфері, нові знайомства, нові, навіть як не конкуренція, а в загальному, відвідувати нові заходи, де і тебе будуть впізнавати, і ти будеш пізнавати людей, і у вас є конект, ви спілкуєтесь після того.
Угу.
Насправді дуже класно, це дуже крутий досвід, дуже круті емоції і просто неймовірні враження.
Сьогодні ви знімаєте проморолик. В ньому має бути якась особлива ідея. Який сенс буде йти саме від вас?
Від мене, що еталон краси має бути, ну, натуральний, насправді, тому що це дуже важливо в наш час. Справжній, як емоційно, так і фізично. І посміхайтеся, всі посміхайтеся і будете дарувати тепло іншим.
Чи легко ви проходили кастинг, як себе налаштовували чи нервували? Можливо, є секрет для успішного проходження кастингів саме від вас?
Та насправді немає. Я прийшла на максимальному позитиві, співала «Червону руту», <laughs> розказувала якісь байки про все на купу, насправді про себе. Головне нічого не боятися. Не боятися, не стидатися. От відчути, наче це не перший раз, от просто наповнена енергетикою, роздавати її іншим. І все. І насправді це от притягує інших, це притягує людей до себе. І
Конкурс, у якому ви берете участь, є благодійним. Що є уособленням благодійності для вас?
в першу чергу, насправді, благодійність на щастя є дуже важливо.
Так як наш конкурс є для фонду «Мій тато захищає Україну», ми робили багато заходів для діток, військовослужбовців. І це класні також емоції і для дітей, і для нас, і новий досвід. Але, звичайно, справді благодійність – це дуже важливо. Ніколи не переставати це робити, навіть з надією, що скорим часом закінчиться війна, продовжувати виліковувати дітей і собачок, тваринок, давати мільйонам людям життя. Насправді це дуже-дуже важливо. Насправді дуже багато активностей, багато зйомок для дівчат. От зараз ми знаходимося на Медіа Ruh Team. Це щось новеньке для нас, але дуже-дуже класно, тому що дівчата пробують щось нове, багато крутих знайомств, нові відео, класні, ну дуже класно, дуже-дуже класно. І насправді оце на даний момент виділяється от як найбільше.
Коли ви почали свою кар'єрну роботу з футболом?
У вересні цього року Рух запросив мене, Гаврилєва і Польвецького як амбасадорами клубу. А після цього ми спільними силами вирішили організувати медійну лігу для того, щоб популяризувати спорт і футбол в нашій країні. От, а також кожен наш матч, кожне тренування, воно благодійне, де ми збираємо гроші на ЗСУ. Ось, тобто і приблизно десь більше півроку.
А яка орієнтована сума, яку ви зібрали на ЗСУ?
Останній збір це було на грі з військовими, з Національною гвардією. І ціль збору було зібрати для снайперів 280 тисяч. В перший же день ми зібрали більше 100 тисяч. До сих пір цей збір поки що ми стараємось закрити.
На ваш погляд, чи існує дружба у професійному футболі і, зокрема, серед конкурсанток?
Серед конкурсантів? Звісно, дивись, футбол настільки об'єднує людей, що наша команда не стала друзями, наша команда стала сім'єю.
Якою є мотивація вашого долучення до цієї події?
Популяризувати футбол, популяризувати спорт, щоб діти їм займалися, тому що це розвиток, спорт дуже впливає на наше життя, на здоров'я. От, друга, займатися активностями, спілкуватися, просто розвиток.
Я впевнена, що буде море хейту щодо того, що, може, замість використаних коштів на проморолик могли б віддати на благодійні потреби. Обґрунтуйте аргументацію, чому це потрібно.
Це дуже класне питання. Насправді всі гроші ми передаємо військовим. І тільки мінімально перекриваємо на роботу оператора, на роботу контент-мейкера і СММника. Тобто максимально чисто, щоб люди могли за що жити. Звичайним людям, які мають роботу, їм треба кормити свою сім'ю. Все, отримують зарплату, а ми як команда, ми даємо все на потреби ЗСУ, на розвиток, коротше, заради нашої перемоги.
Спостерігаючи за вами в Інстаграм, бачу, наскільки ви активно ведете своє життя під час війни. Чи вдалося вам зібрати донати на ЗСУ? Якщо так, то які?
Угу.
Не можу відповісти конкретно на це питання, тому що збори і передача потреб на ЗСУ відбуваються кожного тижня або і кожного дня. Поширення, збори, яка сума передалась, я не знаю. Найбільший збір, який я особисто організовував, це був 1,2 мільйона. Ось. Навіть не пам'ятаю, на який вже фонд, тому що їх скільки було. Найбільший збор, який організовував, було 1,2 мільйона. Останній, як я казав, на нашому благодійному матчі з Національною гвардією ми зібрали більше 150 тисяч в перший день.
А чому спорт і краса, на вашу думку, не поділене ціле?
Поліна, дивись, спорт – це здоров'я. А здорова людина, підтягнута, от, яка фізично буде займатися якимись активностями, буде і виглядати класно. Тому краса і спорт – це невід'ємні частини.
Що, на ваш погляд, для дівчини-конкурсантки національного конкурсу краси важливіше – добре серце чи зовнішня врода?
Не можу точно відповісти на це питання. Це ж все-таки конкурс краси і вибирають гарних дівчат. Але дуже важливо, щоб був розум, мудрість, ось, і доброта. Ці три фактори, які поєднуються з красою.
Дякую.
Бо всі дівчата, які прийшли, наші україночки, вони дуже гарні.
Чи вважаєте ви, що блогерство – це професія?
Мені дуже часто кажуть, що я займаюся нічим і багато відпочиваю, але насправді я не пам'ятаю, коли в мене за останні декілька років був вихідний день. <laughs> Ось так. Це стиль життя.
Що вам більше до душі – блогерство чи футбол?
Так як ми медіакоманда, я поєдную ці дві категорії. Я не роз'єдную їх. Я і блогер, і футболіст. 50 на 50.
Ну що ж, Miss Beauty of Ukraine на носі. Сьогодні відбудеться медіаколаборація між учасницями конкурсу краси та представниками Ruh Media Team. З вами Перепелиця Олександра, співведуча головної красивої події року. Моїм візаві сьогодні став голова оргкомітету конкурсу краси Miss Beauty of Ukraine Святослав Лозинський. Як бачимо, сьогодні учасниці національного конкурсу краси та гравці. Керівництво Ruh Media Team об'єдналися задля благородної благодійної місії. Рада бути долученою до цього.
Здоров'я і краса врятують нас від депресії. Не забуваємо донатити і допомагати Збройним силам України.
Будьте гарними як зсередини, так і назовні.
І тоді світ всміхнеться вам у відповідь.
Це був телевізійний проєкт "Подружки", як завжди, із ексклюзивом.
Дивіться телевізійний проєкт "Подружки", і навіть якби не було важко на душі, посміхайтеся частіше.